Я вдячний, що якраз от заступник голови координаційного центру виступив, і я хотів би якраз, в мене є деякі рекомендації до цього центру. Цей центр створений був якраз із-за того, що реформа деінституалізації 1.0 провалилася в Україні. І саме ми, як народні депутати, встановлювали, що саме вся реформа була замість розвитку сімейних форм виховання, була направлена на ліквідацію спеціальних шкіл. Ми це виявили, змусили Кабмін прибрати зі стратегії спеціальні школи. І як тільки прибрали спеціальні школи, реформа зупинилася. Тобто зараз ми бачимо, чим займається координаційний центр, це напрацьовує стратегію 2.0, куди знов потрапили всі спеціальні заклади, всі школи, всі місця, де взагалі теоретично діти могли би просто залишатися на ночівлю. Да? Це всі пансіони, і навіть зараз в статистиці є діти, які просто навіть не ночують там, а просто навчаються. Да? От в військовому ліцеї дитина навчається, вона там вже в статистиці деінституалізації є. І я взагалі здивований, що координаційний центр так багато уваги приділяє дітям, які приходять навчатися, яким потрібно скористатися правом на освіту. Це вибір батьків, щоб діти навчалися. Да? Чому координаційний центр взагалі не бачить дітей, які живуть в лікарні роками? От саме центр з розвитку сімейних форм виховання. Скажіть мені, будь ласка, освіта, яке відношення має до розвитку сімейних форм виховання? Це право батьків. Значить, чим держава має займатися? Дітьми-сиротами, позбавленими батьківського піклування. Держава має забезпечити цим дітям сімейні форми. І туди, і держава, коли є статусна дитина, держава приймає рішення, де їй навчатися. Держава є батьками для цієї дитини. Якщо у вас, шановні члени комітету, є свої діти, да, у вас вони є. Якщо хтось вам буде казати, що треба закрити секцію шахів, відправити дитину на футбол або навпаки, хтось з вас буде сприймати це? От і така сама історія виходить з координаційним цим центром. Треба вже нарешті поставити крапку з маніпуляцією такого терміну, як найкращі інтереси дитини. Найкращі інтереси дитини, я вважаю, що це всі інтереси, всі інтереси. А в нас дуже чітко йде маніпуляція, сімейні форми виховання. Дивіться, Конвенція ООН, там є перелік повністю всіх прав дітей. Там є право на освіту, право на безпеку, право на здоров'я, право на сім'ю. І там немає такого, що сім'я стоїть на першому плані, а освіта на другому чи навпаки. Це просто всі права, які мають бути в дитині забезпечені. А в нас чомусь все направлено на те, щоб от як вигідно чиновнику трактувати інтереси дитини, так вони і трактують сьогодні. Якщо в координаційному центрі стоїть завдання зменшити кількість сиріт, то чому вони тоді підміняють поняття дітьми, які навчаються на пансіоні, видаючи їх за сиріт, потім ліквідовуючи заклади, не даючи дитині права на навчатися і так далі. Переходжу до конкретики по спеціальному освітньому середовищу.
Почну з середовища. Дивіться, взагалі була помилка виділяти інклюзивне середовище як такове, як таке. Да? Тобто інклюзивне середовище має бути апріорі. Воно має бути середовище освітнє, інклюзивним, безпечним, здоровим і так далі. Але коли вже це поділили, і ця сегрегація якраз у цих середовищ відбулася ще до нас, коли була ця реформа починалася, саме ідеологи цієї реформи, які впроваджували її тут, да, які відповідали за результат, вони чітко розуміли, що вони будуть показники реформи робити на ліквідації шкіл спеціальних. Тому вони чітко зробили інклюзивне середовище. А ви бачили пандуси, да, от які встановлюють, да, і сказали, що в нас буде все інклюзивне. Це нормально, це добре, коли є інклюзія в такому вигляді, коли вона, ну, коли для дитини для батьків є вибір. Якщо вона може навчатися в загальноосвітній школі і ця школа інклюзивна, добре, вона туди піде і буде навчатися. А якщо не підходить, і такі діти є, ми всі знаємо про це, і ніхто не скаже, що таких дітей немає, яким не підходить навіть інклюзивна суперосвіта, суперінклюзивне середовище, то для такої дитини треба, щоб було спеціальне середовище, спеціальне освітнє середовище. Це не просто заклад, це середовище, де є фахівці, які будуть навчати тотально незрячу дитину бачити світ серцем, руками, да? Навчати дитину. Оце і є спеціальне освітнє середовище. Я прошу просто припинити ці маніпуляції середовищами, тому що, дивіться, навіть на сайті МОНу до останнього часу, поки ми це не побачили, видно було написано, що інклюзія як протистояння спеціальній освіті. Розумієте, не можна ставити. В жодній країні світу такого протистояння немає. Є, скажіть мені, хто взагалі, яка країна придумала так вже вихід, замінила спеціальні школи? Немає. Сполучені Штати 50 років вибудовували інклюзію, намагалися там замінити цю спеціальну освіту, і нічого не вийшло. І там є спеціальні школи. В Лондоні є спеціальні школи, в Англії, да? Є в Німеччині. Наші діти, які поїхали в евакуацію, зараз навчаються в спеціальних школах. Діти, для яких закрили школи нас в Україні. Уявіть собі, як обманювали наших батьків, казали, що вашу школу закриють. Школу закривали, казали, що в світі жодної школи такої немає. Дитина потім йшла в школу, в загальноосвітню, її там булили, вона чула про себе такі речі, ну, отримала травму, потім взагалі не навчалася, потім уїхали в евакуацію і пішли в спеціальну школу, і вони запитують, а за що це взагалі було? Да? Тому я прошу припинити цю маніпуляцію. До речі, по статистиці я задавав питання в Кабінету міністрів на засіданні на годині запитань до уряду. Я задав питання чітке Прем'єр-міністру України, яка кількість дітей, яка проживає в інтернатних закладах, да? Яку кількість дітей треба деінституалізовувати? Звучать різні цифри: 100 тисяч дітей, 27 тисяч дітей. Ми розуміємо, що це все маніпуляція, це брехня, по суті. Дітей, які потребують, які можуть бути влаштовані в сімейні форми, да, яким це потрібно, це 5-7 тисяч. Навіщо це маніпуляція? І знов ми не почули чіткої відповіді. Тому я просто прошу колег з комітету захистити дітей з особливими освітніми потребами від таких закидань, від таких показників, від такого свавілля, яке відбувається. Ми вже це раз зробили, да, спеціальну слідчу комісію, коли також ми перший раз, коли Юлія Грішина, перше у цьому кабінеті, перший раз ми озвучили цю проблему на першому році нашої каденції. Що отримали? Хейт, максимальний хейт від того, що почали всі дотичні до реформи писати, що ми зло, що ми за інтернати і так далі. Що потім було? Ми потім створили слідчу комісію, залучили в цю слідчу комісію наших колег, наших опонентів, які були проти нашої позиції. Вони поїхали з нами по всім школам, по областям, вони все побачили, вони подякували, що ми їх запросили туди на всю комісію слідчу. Вони кажуть, ви нам відкрили очі на цей обман. І це факт. Є закон, напрацьований членами тимчасової слідчої комісії. Слідча комісія виявила багато порушень. Слідча комісія встановила ті факти, чому реформа неможлива взагалі в Україні, поки не виправити ці речі. Значить, ми це все зробили. Закон Верховна Рада прийняла. Прийняла Верховна Рада закон одноголосно, 300 плюс голосів, конституційною більшістю, з пропозиціями президенту другий раз прийняла. Цей закон заблокований Мінсоцом сьогодні, на сьогоднішній день. Координаційний центр про це знає. Чому координаційний центр мовчить? Жодного разу я не почув від координаційного центру, що він вийшов з позицією з публічною і сказав, що без закону ми не можемо розвивати форми. І тому така ситуація виходить. Значить, вони заблокували закон. Громада не може сьогодні взагалі, от уявіть собі, треба розширювати сімейні форми. Їх треба відкривати, створювати прийомні сім'ї. А громада навіть не має повноважень це зробити. Навіть є бажання, а немає просто законних підстав це робити. І це в законі є. Тобто були розбіжності. Колись Мінсоц просто не подав пропозиції в закон про децентралізацію. І сьогодні все зависло на районах. Вони про це все знають. Знають, але мовчать. І хочуть вашими руками просто робити собі показники. Я вважаю, що коли координаційний центр скаже правду перший раз в своєму житті, скаже правду про закон 7087, який заблокований Мінсоцом, який заважає координаційному центру координувати діяльність по децентралізації, коли він скаже, що без цього закону це зробити неможливо, от тоді можна взагалі брати до уваги рекомендації цього координаційного центру. Розумієте?
Нас ЮНІСЕФ навіть зробив висновок. Висновок це є на багато листів. І написано, що цей закон 7087 сприяє деінституалізації. Він позитивно оцінений європейськими колегами нашими. То я хочу до конкретики перейти. Колеги, наше завдання сьогодні захистити дітей від свавілля. Повірте, тут немає жодного, напевне, члена комітету, да, і або присутніх, хто би не хотів, щоб дітям було добре, щоб не хотів, щоб дітям, да, щоб хтось щось поганого хоче. Звичайно, ми за те, щоб навчатися, щоб дитина навчалася в сім'ї, проживала в сім'ї. Але якщо немає іншого вибору, якщо дитина хоче навчатися, наприклад, якщо дитина хоче бути футболістом, да, з якогось далекого села, в нього талант. От Мудрик, наприклад, він з Краснограду. Він же не проживав, він же не грав там в Краснограді весь час, да? Він же навчався в спортивній школі-інтернаті, напевне, да? Або Лунін. Да? А якщо б тоді ці наші реформатори поставили би, закрили би ці пансіони, да, що б було б? Ну, не було б в нас таких талантів. У нас сьогодні балетна школа в Києві є, там з 7 років діти талановиті там навчаються ну, балету, іскусству, мистецтву балету. Це теж погано. Я вважаю, що коли це спільний вибір батьків і дітей, то це правильно, це нормально. От якраз і є сегрегація, коли навпаки забирають вибір, коли не розвивають нічого, і коли дитина потім залишається вдома взагалі без освіти, нікому не потрібна, громадам не потрібна. І тоді вже батьки змушені віддавати дитину в цей інтернат. Але це тема іншої розмови. Я просто хочу попросити вас захистити цих дітей спеціальним, і навіть сьогодні прийняти спеціальне освітнє середовище. Потім ми от з Сергієм Колебошином, Сергієм Валерійовичем общалися, спілкувалися стосовно середовищ. Да? Ми почали малювати ці середовища, і ми зрозуміли, що просто їх наплодили стільки, але ми не можемо. Ми можемо сьогодні тільки захистити право дітей на освіту, створити спеціальне середовище, да? Тому що це те, про що забули взагалі. А потім ще один, напевне, закон, напрацювати зміни до закону, де визначити, які середовища мають бути і так далі. Навіть мого колеги Романа Грищука не виникло питання до спеціального середовища, до інших середовищ виникло питання, да? А до спеціального не виникло. Тому, колеги, прошу вас захистити право дітей на освіту, не піддаватися на маніпуляції. І якщо є питання, на будь-яке питання я відповім, тому що ми дуже довго часу витратили взагалі на захист дітей з ООП і на діяльність в робочій групі.